Всім доброго дня. Вас вітає компанія «Автопарк», місто Львів. Вашій увазі Nissan Qashqai 2010 року випуску. Автомобіль пригнано з Європи. Перший власник в Україні. В цілому власник автомобілем задоволений, автомобіль не підводив. По кузову автомобіля ДТП як такого не було. Є два незначні підкраси, чисто косметичні. Безпека автомобіля вся на місці, подушки не спрацьовували. Зараз по лакофарбовому немає ні іржі, не прострілює фарба. Є там незначні царапини та сколи, в основному по бамперах. По металу автомобіль в хорошому стані, тобто немає проблем. Двигун автомобіля 1,5 турбодизель, механічна коробка передач. Салон автомобіля експлуатувався в чохлах. От, під чохлами салон, тобто, в хорошому стані збереженому. По комплектації двохзонний клімат-контроль, датчики світла та дощу, мультикермо, круїз-контроль. Також було доставлено мультимедію з Android Auto та картами. От, по двигуну ніяких проблем немає. Пробіг у автомобіля 330 тисяч кілометрів. Працює рівно, коробка теж без нарікань. Подивитися автомобіль можете у місті Львові по вулиці Володимира Великого, 2. Запрошуємо вас на тест-драйв. Придбати його можна як за готівку, так і в лізинг, в кредит та в trade-in.